Трамвай поїхав в Мілані. Ось якісь старовинні будиночки в Мілані. А також я побачила тут щось цікаве, якийсь пам'ятник такий, що тут якась жінка внизу зображена. Ось тут жінка, а голова там. І тут немає півголови. Не знаю, що це значить. Пишіть свої варіанти. Можливо, те, що у нас в серці хтось є. Ось якась церква відкрита. Зараз ми туди зайдемо. Раз відкрита, значить можна заходити. Я вчора була в двох соборах в Ніці. Один називався Святої Ріти. Там були мощі Святої Ріти. А другий якийсь домініканський, не знаю, як він називався. Старовинний. Я не почистила відео, не почистила відео і не могла знімати. О, цікавий. Просять гроші люди. Мені також треба гроші. Так, так Ісус дві тисячі десятого року. Така скульптура. Ісус прийшов у світ, народився. Тут щось таке цікаве. Такі леви, і там щось знаходиться, не знаю що. Тут прохолодно в соборі. І вчора в одному з соборів домініканському також було прохолодно, гарно було. А в соборі Святої Ріти було ху, ну, жарко, там навіть вентилятори стояли. Це у нас не знаю хто. Антонія зображають з Ісусом Падуанського, але він сидить на Біблії, а тут не на Біблії. Свічечка одне євро. Це не знаю хто.
І цей собор прохолодненький. Такі тут колони різні. Одна така червона, а одна така. Ось такі санктуарій Діви Марії. Якісь святі з Ісусом. Святий Альберт, святий Ангел, якийсь Ангелівс. Там серце Ісуса, це хрест Ісуса Христа, розп'яття. Це сповідальниці тут сповідаються. Багато сповідальниць. Раз, два, три, чотири сповідальниці. Ось такий собор в Мілані. Красивий. Висока стеля така, не розмальована. Такий алтарь красивий. Тайна вечеря зображена. Ось табернакулюм називається, де зберігається Ісус Христос під видом хліба і вина по центру. І там можна також якась частина, де можна молитися. А це в Міланському соборі фігурка Падре Піо. Падре Піо – це італійський святий, священик, францисканець, капуцин, який п'ятдесят років носив рани Ісуса Христа на своєму тілі. Коли він помер, його рани ці пропали. Зараз він похоронений, я забула в якому місці, але під шкляним, ну, в шкляному гробі його тіло нетлінне, і можна приїхати, вшанувати його і попросити, ну, чогось попросити, що кому потрібно. Він бачив людину наскрізь, і є фільм дуже гарний про нього, такий називається «Падре Піо». Можете його подивитися. Цей фільм. І тут можна так приходити, молитися до нього. Тут ще хтось похований в соборі. І там для Діви Марії таке цікаве. Алтарь такий цікавий. От зараз я туди дивлюсь, і там нічого не мигає. А в телефон дивлюсь і мигає щось біля Діви Марії, як вогники якісь. Хм, дивно.